Хвалишся чи рекламируєш? Рекламирую, звісно. Це е, Hyundai Santa Cruz, прокачаний брат Hyundai Tucson. Дивіться, яка тема. Це у нього як прес тут на десять кубіків. п'ять метрів довжина кузова, п'ять нуль п'ять. Кольосна база три нуль три. Ззаді ось отут такий багажник модний. Можна пригати, що хочеш робити з ним. Кліренс здоровенний, десь приблизно двадцять два сантиметри, наверное, двадцять вісім о, сантиметрів. Диви, що в салоні робиться, красота. Отмічай відео, зберігай, щоб не потеряти, того що таких машин в Україні всього п'ять штук. Руль красивий пластиковий. От пікає, мультируль, шістдесят сім тисяч пробіг, екран, все, що треба, кондиціонер, тряпочка. Тут куча всяких примочок, дрючок, штучок. Подивись, чорний на чорному салон. Колір такий, типа голубий, трохи, трохи бляха-муха, сіруватий. Ззаді місця дофіга. Давай заліземо, глянемо. Тут ще коврики в подарок є. Якщо що, поняв. О! І коврики Ева ще є. Коротше, тут подстаканник на пивко ставимо. Работає поднімачка. Ззаді хоч і е, обрубочок, але дуже зручно сидіти. Йдемо далі. вісімнадцять колеса, зимня резина нова. В принципі, на таку машину можна не ставити літню. По трасі він навалює тако легенько сто сімдесят, ми пробували. Морда отака, можна якусь кольчугу поставити, бо її тут наразі немає. Понятно? Восьмиступенчатий А К П і тому подобні речі. Слухай, як заводиться. А? Шепче. В салоні провіримо, чи є шумка. Пойдет, як в джипі. Дзеркало заднього вигляду, кнопочки, включачки, переключачки. Кондиціонер, hands-free, телефон підключається. Во, тут оці всі блокировки, режими, он диви. Спорт, нормал, це щоб економно їздити. Нормал, спорт, шморт, чек, тут надувачка, колесо треба поїхати подкачати. Оп, і вже красиво все. Понятно, да? Подивитися можна в Рівному, контакт в описі до відео.